двадцять шосте січня. Храм Святого Станіслава у Городку. Сьогодні тут вперше виступають маленькі артисти вокальної студії «Amadina» під музичний супровід духового оркестру.
Ідея вже давно така була зробити якийсь спільний проект, але це такий маленький, декілька номерів.
Готувалися місяць, думаю, що все вдалося і старалися. В подальшому плани в нас також є на після Пасхи зіграти ще один концерт, вже, але це буде другий цикл, різдвяний цикл ми закрили, а буде пасхальний цикл.
Це велика практика для наших діток сьогодні в такій атмосфері, в живому супроводі.
Понад годину музиканти виконують твори як сучасних композиторів, так і давні колядки, українські та зарубіжні. У концертній програмі двадцять п'ять композицій, серед яких дві вокальних.
Переживань майже не було, бо я вже не перший раз я виступаю як на сцені. І, ну, мені дуже сильно сподобався концерт. Хотілося б побільше таких.
Мої емоції від цього концерту надзвичайно позитивні, бо так ми можемо зібратися, показати, що навіть незважаючи на цей стан, на цю війну, ми можемо далі просвітлювати культуру і різноманітні заняття. Так само, як і музика, мистецтво різноманітне, ми можемо передавати свої емоції через них.
Глядачі та глядачки щедро дарують бурхливі оплески місцевим музикантам та дякують їм за підтримку захисників.
Дуже гарно грають труба, дуже гарно співають дівчатка.
Це чудо у нас в Городку і, мабуть, на всій Україні, що в нас є такий оркестр.
Дуже прекрасне виконання як і оркестру, так і діток, які співали колядки.
Дякуємо нашим музикантам, і малим, і дорослим, які ходять. Моєму чоловікові, що він завжди ходить на це і грає. Підтримують вони наших військових, там того тижня грали в Сатанові.
Враження дуже як тільки позитивні, бо ми йдемо на благодійні концерти, це ми допомагаємо нашим захисникам, щоб якось, хоч якось їх підтримати в такий важкий час.
Більше таких благодійних концертів, я думаю, давати так, на підтримку наших солдатів, а кому ми завдячуємо дійсно на сьогоднішній день. І я думаю, будуть продовжувати хлопці в такому ж самому дусі.
Завершився концерт колядкою «Феліс Навідад», що в перекладі з іспанської означає «щасливого Різдва». Всі кошти, зібрані музикантами, волонтери планують спрямувати на придбання зарядної станції для городочанина Олександра, який служить у шістдесят п'ятій бригаді.